Добрий день! Продовжуємо з вами вивчати модуль бадмінтон. Сьогодні на уроці розглянемо пересування в стійці бадмінтоніста. Вихід в правий верхній кут. Для того, щоб нам правильно вийти в правий верхній кут, ми повинні дотримуватися наступних умов. Перше. Рух починаємо з лівої ноги. При цьому праву руку виставляємо з ракеткою вперед в напрямку волана та робимо широкий випад правою ногою. При цьому наша ліва рука і ліва нога залишаються максимально наближені до центру, щоб мати змогу швидко повернутися назад. Вихід в лівий верхній кут здійснюється так само, як і в правий. Єдине, що відрізняє, це удар по волану закритою стороною ракетки. Переміщення в середній зоні вправи здійснюється одним кроком, якщо волан летить близько біля гравця. Або з підкроком лівою ногою, якщо волан летить в лінію. Вихід вліво здійснюється наступним чином. Крок лівою ногою, при цьому рука з ракеткою тягнеться в напрямку волану. Це якщо волан летить близько біля гравця. І широкий випад правою ногою, якщо волан летить в лінію. Вихід в правий задній кут здійснюється приставним кроком. При цьому руки піднімаються догори і в момент удару тулуб повертається. Удар наносимо в самій вищій точці. Вихід в лівий задній кут здійснюється так само, як і в правий.